Сьогодні ми говоримо про художницю, в якої так багато щастя, що вона готова постачати його всім у необмежених кількостях, і в якої так мало часу, що готова ділитися ним лише з найближчими. Бо в минулому занадто багато, аж одинадцять років втратила на пошуки особистого дзену, хапаючись за кожну нагоду, щоби прогодувати сім'ю. Сьогодні одна її картина коштує набагато більше, ніж квартира в Харкові, яку не так давно продали заради майбутнього. Життя Євгенії Гапчинської – це посібник, як не лише вижити, а й змусити світ прогнутися під себе. Про її ангелів на плечах та полотнах у програмі «Наші крила». Євгенія Гапчинська – одна з найбільш знаменитих українських художниць. Вона має настільки унікальний стиль, що, побачивши її картини раз, ви впізнаєте їх відразу. Малюючи маленьких смішних чоловічків із зворушливими написами, Гапчинська називає себе постачальником щастя номер один. Поза сумнівом, вона зараз найпопулярніша сучасна українська художниця. Мета Євгенії – змусити людей посміхатися, згадати щасливі моменти дитинства, помітити все добре й світле в оточуючому нас світі. І вона це досягає, причому досить успішно. Пояснення такому успіху лише одне – щирість авторки. Вона сама є такою, такою є життєва філософія і такими є її сюжети. Постачальник щастя номер один. Це прізвисько Євгенії даровано не випадково. Картини художниці настільки милі, світлі, позитивні, а підписи до них наївні й нехитрі, що, дивлячись на них, неможливо втриматися від усмішки. А від посмішки, як відомо, всім і тепло, і світло, і люди стають м'якше і добріше. Хто зображений на позитивних полотнах Євгенії, янголята або ж рожевощокі малюки з дитсадка, начепивши крильця для сміху, невідомо. Хоча художниця стверджує, що її друзі вгадують в деяких персонажах її власну дочку, таку ж біленьку і рожевощоку крихітку Настю. За словами Євгенії Гапчинської, вона сама ніколи цілеспрямовано не використовує родичів як прототипи для своїх діток, але деякі з них виходять настільки схожими, що потім просто не хочеться розлучатися з роботами. У підсумку вони залишаються на стінах Женіної майстерні або ж у домашній колекції.
Час від часу Євгена здійснює акти благодійності, передаючи картини або гроші від їх продажу в дитячі будинки. А потім отримує масу подяк від вихованців та вихователів, які стверджують, що з появою в їх установі картин Гапчинської діти менше хворіють, сваряться і плачуть. Чари? Я б сказала інакше. Стовідсотковий позитив, що йде на користь всім, хто має до нього відношення. Сама ж Гапчинська досить працьовита людина, бо пережила бідні часи сім'ї. Картинам вона присвячує дуже багато часу, зізнаючись, що рідко буває на світських тусовках чи зустрічах, бо вважає, що щастя твориться в гармонії з собою, природою та світом. Пам'ятайте, яким би сірим і буденним не здавалося життя, в ньому завжди є місце для прекрасного. Варто знайти хвилинку, аби поглянути. Ну, а на що дивитися, це вже за нами. Слідкуйте за оновленням у групі нашого каналу у ВКонтакті та на Фейсбуці. Ставте лайки та підписуйтесь на Ютубі. Заходьте на сайт nashkanal крапка tv. Не пропустіть все найцікавіше тільки з нами і тільки на нашому дитячому телеканалі.